Ну і триває наш ефір. Долучаємо до нього Максима Гардуса, економічного експерта. Пане Максиме, вітаємо.
Вітаю.
Давайте ми почнемо нашу розмову про не стільки про економічне відновлення, а стільки про те, що має цьому сприяти і допомагати. Європейська комісія рекомендувала державам Євросоюзу почати перемовини з Україною про вступ до ЄС. Щоправда, ми маємо в свою чергу виконати певні рекомендації для того, щоб ці переговори стартували вдало. І от стало відомо, що Кабінет міністрів погодив законопроекти, ухвалення яких означатиме виконання одразу двох із чотирьох ключових рекомендацій, які надала Україні Єврокомісія в своєму звіті. Як повідомив міністр юстиції Денис Малюська, це законопроект про збільшення кількості співробітників НАБУ на 300 осіб і також виключення окремих положень закону про запобігання корупції, що зменшують ефективність механізму декларування активів. А чи є у вас особисто впевненість в тому, що інші дві рекомендації, ключові рекомендації, будуть так само прийняті нашим урядом?
<clears throat> Зараз йде активна робота по українських перемовників з європейськими про інтеграцію цих норм в наше законодавство. І, в принципі, оскільки курс на Євросоюз у нас вже невідворотній, українська сторона взяла на себе зобов'язання виконати всі необхідні критерії для початку переговорів, які, нагадаю, плануються в грудні, бо зараз це лише рекомендація розпочати переговори, і потім повинно буде прийнято рішення про власний початок переговорів. Тому, враховуючи те, наскільки високі зобов'язання на себе взяті, і наскільки, невеликі вже строки залишилися до грудня, я впевнений, що українська влада докладе усіх зусиль для того, щоб втілити усі з пріоритети ЄС в наше законодавство.
ЄС близький до завершення розробки 12-го пакету санкцій проти Російської Федерації, але схоже, що там знову немає санкцій проти Росатому. Чому?
12-й пакет поки що презентується, і там є багато важливих для нас пунктів. Зокрема, дуже важливо, що нарешті туди дійшли діаманти, бо алмази – це дуже, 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 дуже прибуткова справа для Росії. І в попередні півтора роки про це йшли перемовини, і нарешті вони дійшли до успіху, бо там дуже висока додана вартість, дуже висока. Не така висока, як, наприклад, на нафті, там сотні відсотків.
І на відміну від нафтопродуктів, це не є соціальним товаром. Звичайні європейські фермери чи водії не страждають від цього. Також будуть важливі пункти для уникнення шпарин, які ми обходили санкції, які введені попередніми пакетами. Щодо Росатому, переговори тривають, проте вони доволі складні, оскільки в Європі багато реакторів радянського типу, які були побудовані ще за часів СРСР та, в принципі, Росією як такою. І тут ринок не такий гнучкий, щоб так швидко його замінити. І не усі станції пройшли таку модернізацію, яка, в принципі, можлива. І Україна тому свідок, коли в нас змінюється паливо російського виробництва концерну ВВР на паливо західних виробників, наприклад, того ж Вестінгаусу.
Але ж тут йдеться навіть не про ті реактори, які вже існують, а йдеться навіть про зведення нових, тому що Угорщина і Росія підписали графік будівництва атомної електростанції ПАКШ-2.
Тобто, так, і новий реактор. Розумієте, тут ланцюжкова реакція. Санкції не вводяться через те, що велика залежність від Росії, Росатому, російського палива, російських технологій. А через те, що санкції не вводяться, Угорщина нічого не порушує, бо санкцій немає, будуючи нові реактори. І, звісно, Угорщина стає одним з тих, хто голосує проти того, щоб Росатом включали цей пакет. Проте вона, будемо чесні, не єдина країна, яка співпрацює в Європейському Союзі з Росатомом, і не єдина. І, якщо чесно, не головна країна, яка не хоче, щоб було введено ці санкції, бо це шкодитиме їхній економіці.
Франція також.
Сподіваємося, що з часом все ж таки тренд це набере обертів, буде знайдено більшістю країн альтернатива паливу Росатома і російським технологіям з будівництва реакторів, а також російському збагаченому урану. Не забуваємо, що це також важливий фактор. І все ж таки санкції будуть введені, бо Росатом є прямим співучасником агресії проти України, бо він вже понад рік не ховається, що він керує захваченою в Україні Запорізькою атомною станцією. Спочатку це приховувалося, але з часом цей його ефективний контроль над вкраденою станцією приховувати стало неможливо. Тобто він співучасник військових злочинів, які прямо передбачені визначенням про військове злочини як захоплення електростанцій. Тож він має бути покараний, сподіваємося, що з часом все ж таки диверсифікація постачання урану призведе до того, що це стане можливим.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Спасибі, що прокоментували. Максим Гардус, економічний експерт.